Інтерн Іван вирішив побути пацієнтом, якому колеги проводять У З Д-діагностику.
То трошки незвично. Мені це цікаво, наприклад, і хочу більше дізнатися. Бо у мене практикою такої, як немає. Рентген, наприклад, більш шкідливий. Це можна проводити майже кожен день.
Інтерну Івану робить У З Д-діагностику анестезіолог Тячівської райлікарні Микола Бочкай. Чоловік дев'ятнадцять років працює за фахом.
Ми наразі дивилися роботу серця, наразі дивилися роботу легень з одного, з другого боку, наповненість сечового міхура. Приїхали сюди чому? Та для того, напевно, щоб поглибити свої знання, навчитися УЗІ-діагностиці, зокрема легеневої проблеми, що наразі на даний момент є надзвичайно важливою.
Для лікарів напередодні провели й теоретичні навчання, розповідає тренер Денис Сурков. За його словами, це базовий курс У З Д-діагностики невідкладних станів.
Це не спроба підмінити собою лікаря-фахівця. Це як навчити робити скринінг. Ну, то уявіть собі, перегорнувся бус, тридцять людей постраждалих, їх всіх перевезли в приймальне відділення. Як швидко зробити, в кого є внутрішньочеревна кровотеча, в кого немає. В кого є забій легень, в кого немає. В кого є травма серця, в кого немає. Світ рухається в двох напрямках. В напрямку суперспеціалізації і в, рам... і в напрямку універсалізації. І саме анестезіологи – це лікарі, які рухаються в напрямку універсалізації.
Буде протягом двох днів шістдесят докторів. Переважна більшість – це анестезіологи. У нас п'ятдесят вісім докторів – це анестезіологи, два доктори попросились У З Д-діагностику. Ну, підвищувати свій рівень майстерності. І що дуже-дуже непогано, що це буде представляти все Закарпаття. Тобто від Рахова до Ужгорода, від Берегова там, до Волівця, до Міжгір'я. І відповідно ці знання підуть і ті лікарні, які у нас вважаються районними.
Ще тридцять лікарів пройдуть навчання в суботу, четвертого грудня. Ірина Олег, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.
Дивіться, я, я просто не знаю, видно вам чи ні.